Ми з вами знаходимося в музеї рідкісної книги бібліотеки Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. І однією з локацій нашого музею є меморіальна музейна кімната Юрія Федоровича Лисянського.
Юрій Лисянський народився у тисяча сімсот сімдесят третьому році у родині ніжинського священника і жив у місті до десяти років. Потім пішов навчатися до Кронштадтського морського кадетського корпусу. Він перший українець, який здійснив навколосвітню подорож на початку дев'ятнадцятого століття разом із Адамом Іоганном Крузенштерном. Лисянський командував одним із двох експедиційних шлюпів «Нева».
У нього були різні пригоди і зустрічі з племенами канібалів на Полінезійських островах, і сутички з індіанцями на Алясці, і географічні відкриття. Зокрема, він відкрив один з Гавайських островів, який до цього часу носить його ім'я.
Під час подорожі Лисянський вів щоденники, картографував, збирав етнографічні колекції і робив замальовки. У тисяча вісімсот дванадцятому році власним коштом видав двотомну подорож навколо світу на шлюпі «Нева», яку супроводжує атлас із замальовками карт географічних відкриттів та етнографічної колекції. Наступного року він переклав та видав книги англійською мовою в Лондоні.
Замальована, як ви бачите, етнографічна колекція, зібрана Юрієм Федоровичем Лисянським. Це якісь побутові речі, зброя, знаряддя праці, ритуальні речі індіанців Аляски, всяких там племен з Полінезійських островів.
Зараз оригінали та копії книг Лисянського, музейні репліки його нагород та ілюстрації, пов'язані з подорожжю, зберігаються у тій музейно-меморіальній кімнаті, яку створили у дві тисячі вісімнадцятому. Після подорожі військова кар'єра Лисянського не склалася через політичну ситуацію.
Останньою краплею стало те, що в тисяча вісімсот шостому році, вже після завершення експедиції, він подає до друку свою книгу, і шість років цю книжку йому повертають. Саме завдяки тому, що німецька партія на той час уже в Петербурзі була дуже потужною. Крузенштерн дослужився до адмірала, був тривалий час директором кадетського корпусу, а Лисянський так і залишився капітаном першого рангу.
Зараз, каже Олександр Морозов, у Ніжині намагаються відродити пам'ять про видатного земляка. Історики хочуть створити музейний комплекс, до якого увійдуть будинок середини вісімнадцятого століття, де народився і провів дитячі роки Лисянський, храм, поховання батька Лисянського, сквер і пам'ятник. Наразі у будинку вже є музей. Торік зібрали тимчасову експозицію із трьохсот речей.
Ну, справді, морський компас з часів Лисянського виглядав ось таким чином. Шпага офіцерська зразка тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Ну, на жаль, це не шпага Лисянського, але у нього була така сама.
Також тут можна побачити уламки посуду та предмети побуту, якими, скоріше за все, користувалася родина Лисянських. Їх збираються реставрувати і представити в експозиції вже оновленому приміщенні. У різних кімнатах будівлі історики хочуть показати речі, пов'язані із козаччиною, адже родина Лисянських належала до ніжинської козацької старшини, атрибутику релігійного спрямування та відтворити інтер'єр кают-компанії шлюпу «Нева».
Тут знаходився кабінет священника, тут було його помешкання і Відомо з документів, що батько Лисянського, протоієрей Федір Лисянський, ще й збирав у себе вдома недільну школу. Тобто тут дітки навчалися письму, отримали якусь початкову освіту, і роботи дуже багато. Ця е, будівля фактично останні років сто е, не мала капітального ремонту.
У будівлі є підвал, де родина зберігала харчі. Там хочуть розташувати експозицію, присвячену археології та історії Ніжина вісімнадцятого століття.
Підвал дуже цікавий. Ви бачите склепінчасті перекриття у нього. Маємо цікаві такі ніші закладені. От ми так от дуже зацікавилися цією нішею, яка, ви бачите, закладена такою цегляною кладочкою, що там далі? Чи то була якась господарча ніша, чи може прохід ще в якісь підземні споруди. Будемо досліджувати. В процесі ремонтних робіт все це буде розкрито.
Цей будинок – одна із найстаріших цивільних будівель Ніжина і єдина споруда, яка безпосередньо пов'язана із життям Юрія Лисянського, розповів директор Ніжинського краєзнавчого музею Геннадій Дудченко.
Це будинок, який був зведений всередині вісімнадцятого століття і дожив до нашого часу майже без змін. От, в силу різних причин його не перебудовували, не ремонтували, от, і він, власне кажучи, є таким, яким був на початку двадцятого століття.
Для реставрації будівлі та сучасного оснащення музею треба десять-одинадцять мільйонів гривень. Місцевий бюджет самостійно цього не потягне, сказав Геннадій Дудченко. Коштом громади вже зробили дизайн-проєкт майбутнього музею та проєктно-кошторисну документацію реставрації будівлі. Тепер розраховують на допомогу від держави до двохсот п'ятдесятої річниці з дня народження Лисянського, що буде у дві тисячі двадцять третьому.
Я сподіваюся, що під нього ми все ж таки зможемо переконати нашу владу, що ось такий музей необхідний. Це справа не Ніжинської громади, от справа не ніжинців, не аматорів, а це справа, яка має загальнонаціональну вагу. Українець, який здійснив, організував цю, по суті, подорож, оце те, та людина, якою варто пишатися. От і це та людина, українськість якої варто відстоювати, варто її, за неї боротися. Сам Лисянський вважав себе українцем українського походження, з козацько-священницької родини і ніколи себе росіянином не вважав і не називав.
Наталія Гоман, Роман Репа. Новини на Суспільному.